Розпочнемо з того, що в ці дні українці і наші друзі в усьому світі святкують День Незалежності України, думають про наше майбутнє. І, власне, Київський міжнародний інститут соціології напередодні Дня Незалежності провів опитування, яке демонструє, що 53% українців прогнозують, що за 10 років Україна стане процвітаючим членом Європейського Союзу. Віталію, ну давайте почнемо з того, чи поділяєте ви оптимізм наших співвітчизників, як оцінюєте перспективи того, що в найближчі 10 років здійсниться наша українська мрія, якою, безперечно, є євроатлантична інтеграція України?
Ну, зараз, Марія, стільки подій відбувається в світі, що робити якісь прогнози навіть на 2-3 роки, тим більш на 10, я б не став. Я, звісно, дуже сподіваюся, що в якийсь момент Україна зможе приєднатися до Європейського Союзу. Не знаю, чи це буде за 10 років, чи за 20, але хотілося б, щоб напрямок розвитку України в бік Європи, в бік цивілізованого світу зберігався, незважаючи на всі труднощі цього процесу. Я б дуже хотів, щоб рано чи пізно Україна стала членом НАТО, тому що я не бачу жодних інших гарантій безпеки і самого існування української державності на цій території, де вона зараз знаходиться, у найближче десятиріччя. Так що це питання не мрії, це питання самозбереження. І для української держави, якщо ми так з вами подумаємо, саме самозбереження, саме виживання з 1991 року було і залишається найголовнішою задачею. Самозбереження держави і виживання громадян в умовах конфронтації з колишньою метрополією, яка всі ці роки і десятиріччя сподівалася, що українська державність – це тимчасове явище, що рано чи пізно українці усвідомлять, що їм не потрібна держава і повернеться додому, до російської державності. І коли Росія усвідомила, що цього не відбудеться, вона почала оцю багаторічну війну, метою якої є довести українцям, що вони мають бути частиною російської держави, або знищити їх.
Якщо говорити про ці роки незалежності і подивитися в наше минуле, що вважаєте, Віталію, головним здобутком часів незалежності?
Я думаю, що головний здобуток часів незалежності – це сама державність, цінність державності для громадян. Я б хотів нагадати, що коли 24 серпня 1991 року проголосили українську державність і запланували на 1 грудня 1991 року референдум про незалежність, головним мотивом цього референдуму, ну, тим, чим держава переконувала громадян проголосувати за, було питання добробуту, покращення економічної ситуації кожного, що, звичайно, в момент тієї економічної кризи, яку переживав тоді весь Радянський Союз, і яка досить серйозно відбилася і на українцях, було дуже важливим аргументом. Однак зрозуміти, що держава створюється насамперед для того, щоб людина залишалася сама собою, що держава в Європі – це насамперед збереження ідентичності, і, звичайно, в цій ситуації, коли зберігається ідентичність, є шанс побудувати державу яка буде економічно спроможною задовольнити всі бажання і потреби своїх громадян, це тоді розумів далеко не кожний. І, звичайно, далеко не кожний вважав, що незалежність цієї держави доведеться захищати. І тому, що сама держава ще довгі роки після того, як вона була проголошена, не залишалася цінністю для переважної більшості тих, хто жив на терені колишньої української РСР. І тому, що переважна більшість українців просто не розуміла, від кого можна захищати Україну. Країни Центральної Європи, очевидно, не здавалися ворожими, тому що з ними не було ніяких реальних контактів упродовж останніх десятиріч української історії. А Росія сприймалася частиною власної цивілізації переважною більшістю громадян України. Так що сама думка про конфлікт з Росією виглядала не те, що неймовірною, а схарактеризовувала як божевільного кожного, хто попереджував українців, що рано чи пізно їм доведеться воювати зі Сходу, а не з Заходу. Ну і величезне досягнення останніх десятиріч те, що українці усвідомили, по-перше, цінність самої державності для збереження ідентичності. По-друге, всі загрози, які стоять перед цією країною, впродовж і цього часу, і наступних, я думаю, дуже непростих десятиріч її існування. І що виявилося, що величезна кількість людей з різних міркувань, до речі, з різних, але готова державу захищати і готова залишатися в державі навіть під обстрілами російської авіації, навіть під загрозою щоденної загибелі, яка стала вже буденністю для мільйонів українців, що живуть в Україні. Це дуже важливий момент. І ще один важливий момент, мені здається, для останніх десятиріч – це формування українського цивілізаційного світу і вибору, який охопив не тільки українців, які продовжують залишатися на території України, що сьогодні контролюється легітимним українським урядом, але й українців в багатьох інших країнах світу. Тому що очевидно, що після цієї війни, внаслідок цієї демографічної кризи, яку українська держава зазнавала і до війни, а під час війни ця криза посилилася і стала справжнім вибухом, українському народу доведеться існувати в двох вимірах: на території, яку вдасться захистити від російського нападу, і яка залишиться під контролем легітимного українського уряду після того, як колись закінчиться російсько-українська війна, і на території світу, де будуть жити українці в інших країнах, намагаючись зберегти свою ідентичність. Збереження цієї ідентичності українців за кордоном, тому що може бути ситуація, коли українців буде більше жити за кордоном, ніж на вільній території української держави, це теж буде важливою задачею цієї держави. І це абсолютно таке, я б сказав, несподіване завдання, і це переформатування самого державного виклику на наступні десятиріччя. І це також є досягненням не з точки зору тих випробувань, які ми зараз проходимо і будемо проходити ще довгий час, а з точки зору того, що українців за кордоном, які усвідомлюють себе частиною українського цивілізаційного вибору, теж стало за ці десятиріччя все більше і більше.
Віталію, якщо я добре пам'ятаю з фільму Олександра Зінченка «Як українці зруйнували імперію зла», то ви якраз перебували в кулуарах українського парламенту, коли проголошувався акт про незалежність України. Я можу помилятися, але ви точно уважно спостерігали за цим. І, власне, що ви тоді думали в той день, як молодий, але вже дуже досвідчений український журналіст, і з якими думками сьогодні озираєтеся на ті події?
Ви знаєте, в мене було суперечливе відчуття. З одного боку, я був дуже щасливий в цей момент, коли я побачив цифри на табло, цифри голосування про незалежне, про акту про державну незалежність України, тому що я, в принципі, вважав, що я побачу Україну незалежною державою, але я вам чесно скажу, навіть 23 серпня 1991 року я не думав, що так скоро. Тоді історія неймовірно пришвидшилась. І це, з одного боку, добре, тому що Україна використала свій історичний шанс. Фактично розбрату у самій метрополії. Ми ж розуміємо, що всі ці події, які ми спостерігали, були наслідком боротьби між двома центрами російської влади, між двома росіянами, які не могли цю владу поділити. Михаїлом Горбачовим та його оточенням, яке тоді називалося радянським керівництвом, і Борисом Єльцином, який тоді був президентом Російської Федерації. Насправді це один і той самий центр влади, російський, в якому відбулася ось ця, я б сказав, карколомна зміна орієнтирів. От, і це було прекрасно, що українці використали свій шанс саме того дня, коли вони могли його використати. Я навіть не знаю, наскільки просто було проголосити незалежність, щоб ви розуміли, Марія, 27 чи 28 серпня. Тому що події розвивалися так стрімко, що за ними просто неможливо було встигнути. А ми встигли, тобто наш потяг прибув саме в цей момент на цю саму станцію. І враховуючи те, як ходять українські історичні потяги, це був як феномен. Це, з іншого боку, для мене було просто неймовірним таким переживанням, коли я це побачив і усвідомив. З іншого боку, я прекрасно розумів, що переважна більшість українців не готова до незалежності. Ніколи за цю незалежність не боролися і ніколи цієї незалежності не бажали. Цифри попереднього референдуму про збереження Радянського Союзу, ініційованого Горбачовим, свідчили, що переважна більшість мешканців центральної і тим більш східної і південної України залишаються абсолютними прихильниками збереження Радянського Союзу. Ба більше, сприймають Радянський Союз як свою батьківщину, а Україну сприймають як частину цієї батьківщини, як регіон, а не країну. І я прекрасно розумів, що переформатувати свідомість людей, для яких Україна не є батьківщиною, і невідомо, чи стане так швидко, це дуже важкий процес. І що цей процес може датися в знаки.
А як же тоді
Так.
пояснити результати референдуму про незалежність, де 90 і 32% учасників відповіло так українській незалежності?
Ну от, дійсно, як пояснити, що люди, які за півроку до цього голосували за збереження Радянського Союзу, проголосували за незалежність України, що суперечило незалежності Радянського Союзу? Можу пояснити дуже просто. Перший момент, який був, як я говорив, головним в пропаганді ідеї незалежності, був момент добробуту. Це те, що переважна більшість українців усвідомлювала. І це те, що об'єднало Захід, Схід, Центр, Південь і навіть Крим з Севастополем, де теж більшість виборців проголосувала за незалежність. І це був дуже простий рефрен. Коли у сім'ї одна дитина, їй краще, ніж коли у сім'ї багато дітей. То ми будемо багатою державою і будемо набагато краще жити, ніж зараз. І, до речі, я маю сказати, що в цьому був сенс. Якщо б ми провели реальні економічні реформи, якщо б ми не скотилися до проросійського курсу і олігархії, а це був теж вибір українців, нагадаю вам, вже у 90-ті роки, то, звичайно, Україна б стала однією з найбільш розвинених країн Європи. Українці просто згаяли цю можливість. Вони не згаяли можливість незалежності, але згаяли можливість цивілізованого розвитку. Але це був дуже важливий аргумент. Другий аргумент дуже важливий. Це те, що українці, принаймні в більшості східних і південних областей України, звикли довіряти владі. А за незалежність виступала сама влада. Колишні перші секретарі обкомів і міськкомів, які раптом стали очільниками обласних і міських адміністрацій, були в Україні прихильниками незалежності, адже незалежність була проголошена за підтримки комуністичної фракції у Верховній Раді України. І люди, які очолювали місцеві органи влади, були якраз прихильниками ідеї незалежності і підтримували референдум як інструмент доказу того, що незалежність – це не тільки рішення парламенту, але й вибір народу. І люди, які все життя довіряли владі і голосували так, як влада вважає за потрібне, і цього разу дослухалися до своїх очільників обласних адміністрацій, колишніх секретарів обкомів, і до своїх директорів підприємств. І це теж було дуже ваговим чинником, що українська еліта сама підтримала незалежність і їй довіряла населенню. Рівно так, як населення довіряло цій еліті, коли ця еліта пропонувала голосувати за оновлений Союз. Третій момент, теж дуже важливий, який теж потрібно усвідомлювати. Переважна більшість людей не розуміла, що таке незалежність. І для багатьох незалежність – це був крок до створення якогось більш комфортного союзу з росіянами. Тому, коли Леонід Кравчук поїхав до Біловезької пущі, і там із президентом Росії Борисом Єльцином та головою парламенту Білорусі Станіславом Шушкевичем підписав рішення про створення Співдружності Незалежних Держав, згодом підтверджене у Алма-Аті всіми колишніми радянськими республіками, для мене це був певний шок, тому що я зрозумів, що Україна залишається у пострадянському просторі, і що, незважаючи на те, що Радянського Союзу не буде, Україна все одно буде зберігатися в певному цивілізаційному вимірі, в певних союзницьких стосунках з колишніми радянськими республіками, і що ми не зробили такий вибір, який тоді зробили Балтійські країни, чи, скажімо, намагалися зробити, хоч і тоді і безуспішно, Грузія. Що ми є частиною того, звідки ми хотіли піти. А для переважної більшості моїх співвітчизників якраз створення Співдружності Незалежних Держав було логічним результатом референдуму. Ось ми тепер на більш комфортних умовах разом з росіянами знаходимося. Люди говорили, що вони взагалі живуть в СНД. Росіяни взагалі говорили, що вони живуть в СНД кілька десятиріч поспіль. Для них просто Радянський Союз був перейменований на СНД, а всі ці нові незалежні держави вважалися якимось анекдотом в складі СНД. І коли, до речі, лідери колишніх радянських республік почали говорити про свої країни як про суверенні держави, це визивало просто неймовірне роздратування у російського політичного керівництва. Я дуже добре пам'ятаю, як на це реагував Борис Єльцин, ще ніякого Путіна і на порозі не було президентської адміністрації, а в Москві вже вважали, що і Україна, і Казахстан, і інші колишні радянські республіки – це просто частина російського державного проєкту, і що після того, як в Росії будуть проведені економічні реформи, будуть ухвалені відповідні рішення щодо їхнього статусу реального, а не вигаданого. От, так що в цьому плані це голосування на референдумі трималося на цих трьох китах, окрім самого бажання бачити Україну незалежною державою. Ми ж з вами говоримо про тих людей, які про це не думали. Були люди, і їх теж було чимало, які просто хотіли бачити Україну незалежною державою. Більша частина цих людей, звичайно, жила у західних і у центральних областях. Це правда. І їм не потрібно було нічого доводити. Вони цього моменту чекали. Вони готові були за це голосувати, які б випробування не були для України у найближчі роки. Але я говорю зараз про зміну настроїв тих, для яких Україна не те, що державою не була, а батьківщиною не була. Ось це була величезна проблема. Що ми жили в Україні, де здебільшого люди не сприймали Україну як батьківщину. Я, до речі, не жартую. Я дуже добре пам'ятаю, знову-таки, шок, коли я вчився у Дніпрі в університеті. І ми дивилися в студентському гуртожитку, там був телевізор, і дивилися якийсь популярний молодіжний серіал, а там в перерві була якась програма невеличка політична. І під час цієї програми У людей спитали на вулицях столиць радянських республік, що вони вважають своєю батьківщиною. І всі бадьоро відповідали в Москві, в Києві, в Алма-Аті, в Ташкенті, де хочете. Балтійських країн там не було. До речі. Ну, Совєтський Союз. І одна дівчина в Тбілісі, коли її запитали, що ти називаєш своєю батьківщиною, вона, не вагаючись, сказала Грузію. Грузія моя батьківщина. І тут вся ця аудиторія, яка була в цьому гуртожитку, почала голосно сміятися, показувати пальцями на екран і казати: Боже, яка дурепа, не розуміє, що батьківщина Радянський Союз, ну як якась Грузія може бути батьківщиною, ги-ги-ги. І це були молоді люди, яким було там від 18 до 22-23 років. І я от на них дивився, коли вони показували пальцями на екран і сміялися над цією дівчинкою, яка була одна нормальною на всю телепрограму. І на весь, я б сказав, цей от зал у гуртожитку. І думав, як же мені буде з цими людьми важко, коли вони просто втратили відчуття батьківщини. І вважають батьківщиною не те, що у них в серці, а те, що їм було продиктовано під час, там, скажімо так, шкільного і студентського виховання. Що вони повірили у міф, що вони фактично зрадили власні почуття. Я не знаю, може, вони їх ніколи і не було, але думаю, що були. Заради ось цієї ідеї. Ідеї, що батьківщина – це Радянський Союз. А чому? Тому що це велика держава, тому що вона всіх лякає, тому що в неї є ядерна зброя. Тому що якщо я говорю, що я громадянин Радянського Союзу, мене всі мають лякатися, бо знають, що ми можемо стерти саме життя з Європи і не тільки з Європи. І що ми всі ми керуємо, і всі ми помикаємо. І от я думаю, що величезна більшість цих людей, які були в цій кімнаті, Марії, вони сьогодні навіть не уявляють собі, що їхньою батьківщиною був Радянський Союз. От в чому фокус. Всі вони вважають, що їхня батьківщина – Україна. Я вам більше скажу, я знаю багатьох цих людей особисто і з деякими продовжую спілкуватися.
Вони, напевно, вже того і не пам'ятають.
Так, і вони, ці люди, зробили дуже багато для України. Вони, якщо б я вам там називав їхні імена і прізвища, ви знали, що це не просто українські патріоти, а це своїми діями люди підтвердили свою відданість українській державі. Тобто ця полуда з очей спала, розумієте?
Я розумію, те, про що ви говорите, це демонстрація тогочасної свідомості українців, яка просто була фактом і наслідком багаторічної фактично окупації України радянською владою. І те, що незалежність реалізувалася, це наше українське диво. Диво, яке після 91-го року належало ще відвоювати, відстояти спочатку трансформацію свідомості національної, якою потужно займалися українські лідери, політичні, культурні, декілька українських президентів. І от яке сьогодні ми боронимо на фронті, так, і належить нам ще цю незалежність відстояти і реалізувати ту українську мрію, про яку ми говорили на початку. Але підсумовуючи цей блок, перед тим, як ми перейдемо до теми, власне, зустрічі президента України Зеленського з європейськими лідерами, президентом США Трампом у Вашингтоні, хотіла б запитати вас, яку постать і політичну фігуру ви назвали б головним державником сучасної України часів незалежності, тобто з 91-го року і до сьогодні?
Хочете, щоб я обрав якусь одну людину? Я одну людину не зможу обрати. Я не думаю, що є якась одна людина, яку б ми назвали фундатором української незалежності як такої. Але кілька людей таких є, безумовно. Я б назвав такою людиною першого президента України Леоніда Кравчука, просто тому що я уявляю собі сам рівень задач збереження державності в тих умовах і презентації міжнародної такої державності. Я б назвав такою людиною В'ячеслава Чорновіла, тому що я вважаю, що саме його існування в українському політичному просторі тих часів, воно демонструвало, скажімо так, альтернативний європейський український вибір держави, якби за цей альтернативний європейський вибір стояла б більшість населення. Це не означає, що цей вибір тоді міг реалізуватися, але постать Чорновола, вона вже була дуже важливою. І я б сказав, що важливо і те, що за Чорноволом була величезна кількість людей з таким самим державницьким мисленням, які пройшли через табори, або які думали про таку незалежність в творчих спілках і потім стали її реальними провідниками. Я б назвав третього президента України Віктора Ющенка, безумовно. Тому що я вважаю, що він повернув Україну обличчям до питання ідентичності. Я все одно вважаю, що без ідентичності ніякого сенсу в державності взагалі немає. Що якщо в Україні немає ідентичності, то вона логічно є частиною російської державності. Немає ніякого сенсу існування двох Росій. І це ж нам весь час намагається нав'язати з Москви, що ми антиросія. А ми не антиросія, тому що ми не хочемо створювати альтернативну, демократичну, більш вільну модель Росії. Просто країну, де розмовляють російською мовою, читають Пушкіна і Бродського, І не сприймають авторитаризм і диктатуру. Ні, ми не антиросія, ми просто Україна. Така сама Україна, як Польща – Польща, а Франція – Франція. І поява Віктора Ющенка на чолі української держави так чи інакше примусила українців подумати про те, що вони не мають бути альтернативною Росією, яку, до речі, багато хто будував в Україні, починаючи з 1991 року, і продовжує будувати дотепер. І, звичайно, до того часу, доки російська цивілізація, російська культура і російська мова будуть вибором мільйонів українців, Україна не буде Україною, а буде антиросією. Ну, це теж абсолютно логічно, і тут <laughs> доведеться погодитися із Путіним, а не з логікою українського національного розвитку. Так що Ющенко – це теж дуже важлива постать в цій історії. У мене є особисте відчуття завжди. Я вважаю, що до цих людей я міг би додати Дмитра Павличка. Тому що я вважаю, що той внесок в проголошення української державності і в її становлення, який був пов'язаний саме із зусиллями Павличка, можливо, набагато менш помітними, але для мене очевидними в ці роки, теж дозволяє мені про нього згадати теплим словом.
Я б ще до цього списку додала б вас і Миколу Княжицького, вас за пробудження національної свідомості і, власне, інформаційну роботу з суспільством, а Миколу Княжицького за прийняття закону про мову.
Ну, слухайте, таких журналістів, які багато що зробили, так, Микола дійсно багато що зробив з точки зору закону про мову, і це от продовження того, що почалося з часів Ющенка. Але, знаєте, коли є люди, які, на жаль, загинули, намагаючись реалізувати свою журналістську задачу, такі як Гія Гонгадзе, скажімо, то дуже, дуже не хочеться бути в якомусь списку людей, які долучилися до серйозних змін в українській державності, тому що просто є люди, які зробили набагато більше і заплатили набагато більше.
Погоджуюся. До речі, важливо ще згадати про те, що саме Польща першою визнала державну незалежність України 2 грудня 91-го року. І якби цього не сталося, то також невідомо, як би склалася наша доля нашої держави. Це було дуже важливо, і це показало приклад іншим державам. Це був сміливий акт підтримки України. Ну і теж, коли ви розповідали про Кравчука, про його постать в історії, я згадую теж про його інтерв'ю в фільмі «Як українці зруйнували імперію зла», де він щиро зізнавався про те, що, власне, 24 серпня все очікував, коли на дах українського парламенту висадиться з гелікоптера російський ОМОН. Тож це був такий гостросюжетний день в історії української держави. І так як ми говоримо, українське диво здійснилося, лишилося реалізувати нашу мрію.